Середина вересня 24 року, абрикосовий сад на підщепі Жерделя. Тут у нас пізні сорта Фардао Фарелі. Показую я плодоношення сорта Фардао і зараз хочу показати свій варіант обрізки. Дивіться, що я зробив тільки що з деревом. Потратив на таке дерево я біля 5 хвилин. Чим воно відрізняється від необрізаного дерева цього ж сорту поруч. Бачите, тут форма крони чаша. Теж штамб десь 0,6 метра висотою, діаметром сантиметрів 8. І надзвичайно багато загущених гілок всередині крони, отаких памолоді. Я цю памолодь постриг, лишив тільки скелетні гілки, отакі відносно довгі. І розрідив крону. Подивіться, в мене вийшло біля 15 отаких скелетних гілок. От, і дуже гарний доступ в крону. Тобто людина може вільно зайти, достати рукою кожну гілочку, і кінці пагонів я не укорачував. Всі пагони, бачите, що стирчать вверх, я залишив. Бачив, що італійці їх скручують, нагибають донизу і скручують кору, так начебто роблять кропивку. В принципі, теж можна зробити, або вдома можна ще нахилити цю гілку і зафіксувати в таке більш горизонтальне положення. От, сподіваюсь, після такої обрізки буде вища якість плодів, менше буде хвороб, бо буде краще провітрюватись крона. І, як на мене, така обрізка має місце бути. От, цікаво почути ваші коментарі і що ви скажете, яка форма крони краще. От така, як справа, чи така, яку я зробив. Ну, цей сорт сам по собі досить має густу крону. Якщо порівняти ось з пріцею, то вона після літньої обрізки не загустилася і тут особо нема що різати. Вона така досить ажурна. А ці сорта осінні, бачите, більш лахматі. Як для таких лахматих сортів, я вважаю, що це обрізка така може бути. Все, дякую за увагу. Всього доброго. Пишіть коментарі, цікаво почути вашу думку.